Значить, на фурі практично за рік зробив гросу 311 тисяч 465 доларів. Проїхав 122 тисячі 624 милі. Тиждень починається з прицепа. Коли я виросту, хочу стати мужиком з Алабами.
У мене є друг, який називає мене Тернопільський варвар.
500 підписників. Юху! Я попав в ДТП. Почати новий блог про тюрму в Америці. Не робота, а мрія просто. Я Назар, в мене все ламається. 4 долара миля. Воу-воу-воу! Все, будеш тракістом. Вантажні перевезення бізнес-класу. Скоро будемо багаті. Ну що, останній робочий понеділок. Заводимо. Загружаємося в нашу робочу машину останній раз. Здивовані? Зараз все розкажу. Бабосики, вуу! Але я в Америці ще не був. Останнє завантаження. Що далі? Ха-ха. Італійці б вам плюнули в лице. Я буду дуже скучати. Повний вперед! Гросів нема, вантажів нема. Ха-ха. Офігеть від цифр. Всюди біда, грошей нема. Возимося, коротше, по Чикаго. Першу доставку зробив, то на півночі Чикаго. Тепер вертаємося на низ на Індіану. Маємо вже наступний вантаж, будемо вести метал на північ, на Норс Дакоту. Ще ні разу не був на Норс Дакоті. Траці я маю на увазі. Прикольно, поїдемо подивимося, яка та Дакота. Там десь мають бути оці скали з президентами. У мене асоціація з фільмом «Багатенькі Річі». У них теж така була сімейна скала. Там в тій скалі така ціла лабораторія. І в нього свій Макдональдс був. Типу, вдома в одній з кімнат просто Макдональдс. Зараз це не так круто звучить. Но в ті часи в Тернополі Макдональдса не було ще. Ми їздили в Львів в Макдональдс. Ну, понятно, у нас там була якась культурна програма. Я маю на увазі музеї, історії, там, екскурсії і так далі. Но ми їхали, пам'ятаю, всім класом в Львів в Макдональдс. На тому фоні свій персональний Макдональдс то було вау. <laughs> А так щось в цілому тяжко мені йде та їзда тепер. <laughs> Не знаю, з чим то пов'язано, але прям тяжко. Так, значить, я завантажився, взяв металеві плити, 45 тисяч паундів, платять 2250 за 700 миль.
Тоже шикарно. Єдине, що їдемо на північ. Трохи пізно, тому що вже четверта година, а ми тільки-тільки виїжджаємо за межі Чикаго. Показує, що десь в районі третьої ночі я буду. Скоріше за все, я проїду, скільки проїдеться, посплю і тоді доїду на ранок все решту. Маємо вже вантаж на завтра і на післязавтра. На завтра маємо крани. Напевно, що моє улюблене місце завантаження от в тій стороні від Чикаго. І що, ми крани веземо в Канзас за 1300, по-моєму. Звітам з Канзасу маємо вантаж на Клівленд. То що ми вівторок в Дакоті, в середу в Канзасі, в четвер в Клівленді. Ну такое, бо в п'ятницю нам треба приїхати і розвантажитись. Куди ми поїдемо з Клівленда? Непонятно. Читаю ваші коментарі і тішуся. Тішуся, дякую вам. Просто всім і кожному, хто написав коментар. Мої теплі обнімашки і щира подяка. От так їду зараз і думаю, блін, прикольно. Сам, дорога, ніч, тишина, гарні краєвиди, повна свобода. Можна з кимось поговорити, можна щось подивитися, можна щось почитати або послухати. Говорячи почитати, маю на увазі аудіокнижка. Прикольно. Я буду дуже скучати за цим. Я замічаю, що я вдень такий доволі напружений, от, трафік, повороти, дорога. А зараз я став напряму, і в мене пише наступний поворот через 280 миль. То приблизно 400 кілометрів, а може навіть більше. І тільки час від часу треба оцих от равликів об'їжджати. І все-таки, коли привикаєш, кайфова робота. Проста, кайфова робота. Так, завантаження, розвантаження, трошки фізична напруга, але воно навіть добре, я вже десь сказав. Зарядка. Да, чую, що я буду скучати за тою роботою. Є тут якийсь прикол з цими кольцями на півночі. От все от в цих кольцах в круговому русі. Це так трохи нестандартно. А там є китайський ресторанчик. Було написано, що там є semi parking. Я не бачу поки що де. Мені наліво, на заправочку. Пілот. А, от, є паркінг. Цікаво буде колись заїхати, але не сьогодні. Нема часу. А чого ви так поставали, чуваки? Там в'їзд? Бля, це прикол. Оце ви приколісти, звісно. То взагалі не так працює. Дивіться, приїжджаєте на доставку, де й на пікап то саме. Читайте, що написано. Оце от по боках, бачите, там всякі різні таблички. От тут конкретно справа зверху написано, що tubing door 11, Van Trailers door 19, 20, 21, Plate Steel door 15, всі решту check-in door 18. У мене Plate Steel door 15, прочитав, можна заїжджати. Звертайте увагу на такі штуки, дуже сильно економить час. І да, провіряйте по документах, чи ви в ту компанію приїхали, чи не в ту. А, сонце, мать твою. Дивіться, який я модний тип. Знаєте, скільки на вулиці? Плюс 8. Класні в мене чоботи.
Особливо файно пасують до тих шортів. Яка Норс Дакота. Тож якраз границя десь між Північною Дакотою і Південною Дакотою. Просто степ і все. Ферми, степ, поле і горизонт. Так що, чому я вирішив закінчувати кар'єру водія? Багато причин на то є, і я насправді давно вже про то думаю. Дивіться, перша причина основна – то нерозуміння, що далі. З банального купувати свій трак, потім купувати наступний, садити водія, потім купувати ще 5, 7, 10, відкривати свою компанію, ну і помаленьку по чуть-чуть будувати тракову імперію. В цілому дуже непоганий план дій, реалістичний, можливий, є ринок, в тому ринку є об'єм, є вже навіть трохи досвіду в тому ринку. Є, правда, кілька але. Перше, це то, про що зараз з кожного утюга чути, що на ринку криза, грошей нема, вантажів нема, ніхто нічого не заробляє, компанія нічого не заробляє, овнера вообще зі своїх кишені додають грошей, і ліпше бути водієм. Це все але. Я винесу десь в окреме відео, розкажу вам, що я думаю стосовно того. Тут сюди треба дуже багато контексту, щоб ви побачили ту всю кризу з тої точки зору, що зараз на неї дивлюся я. Тому що таке, якщо по мені подивитись, в принципі, нема ніякої кризи. 9 тисяч я роблю в тиждень плюс-мінус, деколи прострілює десятка, за 5 днів роботи, в принципі, шикарно. При таких оборотах вся математика сходиться, все норм. Но є такий от вайб загальний, що всюди біда, грошей нема. Друге, мені зараз купити фуру, то закритися в ній на 2 роки. І є в мене таке внутрішнє відчуття, що в тих темпах, в яких я працюю зараз, я 2 роки просто не стягну. Це перше. А друге, коли ти купляєш свою фуру, на те накладаються певні ризики і певна відповідальність. Крім того, що за все треба платити, і за ремонт, і за заміни масел, і за колеса, і за все решту. Ще є ризик того, що то, що ти купиш, поламається. А купиш нове, ну, є ризик, що ти просто не стягнеш. Тож це обговоримо десь в наступних відео. І третє, але не менш важливе. Навіть якщо зібратися, зціпити зубки і протащити тих 2 роки, купити собі одну, потім другу, потім третю фуру, от за 2 роки, я думаю, що можна дійти там до 3, до 4, до 5 фур. Да? Цілком нормально, най буде там доларів 500 та фура буде приносити в тиждень чистого доходу, 5 фур, 2500, хороший старт через 5 років. Понятно, що можна скорше, можна вище, далі, сильніше, можна в кредити і пішло-поїхало. Але третє – сім'я і діти, які практично, практично мене не бачать. То зараз мій графік виглядає так. Я 5 днів їжджу, приїжджаю, 2 дні провожу з дітьми, з дружиною, і далі 5 днів їжджу. І потім знову провожу з сім'єю 2 дні. Або півтора і там 5,5, або 6 і 1. І так по колу. І в тому нема ніякого ні розвитку, ні життя. От мене питаються, як тобі Америка?
Я без поняття. Я ще в Америці не був. Дороги я бачив, да. Від Колорадо до Нью-Йорка в будь-яку точку можу по пам'яті заїхати. З будь-якої точки можу вернутися в Чикаго. Да. Але я в Америці ще не був. Не тусувався, не знайомився з американцями, не бачив їхньої культури. Мало дуже спілкувався, навіть якщо спілкувався. Мене то питання, як тобі Америка, завжди ставить в ступор. Прикольно, прикольно. От так от, поле, дорога, кайф, Америка. Щось мені підказує, що то не Америка. А хочеться пожити життя. То от такий от третій момент. Далі четвертий. Їхав я сюди в Америку з думкою про те, що треба бізнес, треба гроші не заробляти, а робити. От коли я їхав, то мені здавалося, що транспортний бізнес – це така чарівна штука, куди запригуєш, егегей, ого-го, кредитів понабирав і пошуміло, все, бабосики, вуу! Красота, заживем як королі. А по факту транспортний бізнес такий самий, як і будь-який інакший бізнес. Зі своїми плюсами, мінусами, перевагами, недоліками, зі своїми тонкощами, нюансами і зі своєю абсолютно такою самою прибутковістю, як в середньому всіх решту бізнесів. Типу там 3, 4, 5%. Якщо ми будемо думати про то от з такої точки зору, що то не якийсь унікальний бізнес, який робиться от так от, а такий самий, як і всі решту бізнеси, то він перестає бути тим бізнесом, яким мені хочеться займатися. Ви запитаєте, яким бізнесом мені хочеться займатися? А я не знаю. <laughs> І це теж така штука, типу, от, в яку я часто дуже впираюся в своїх роздумах. Пора би вже і знати, якби. Пора би вже зайнятися чимось одним конкретним і рухатись в тому напрямку. От YouTube мені подобається. Подобається пиляти вам відосики, подобається розбиратися в якихось темах трошки глибше, щоб вам то все розказати, показати. Подобається ваша реакція, подобається, коли ви пишете коментарі, підписуєтесь, прям то таке натхнення просто неймовірне. Дуже багато енергії дає то, що ви пишете, і то, що ви підписуєтесь. Реально дуже вам дякую. А взагалі є думка про те, що в Америці 300 мільйонів людей з середньою зарплатою в 5 тисяч доларів. І є таке відчуття, що який бізнес ти тут не почни, що ти не запропонуй, якщо це буде якісно, якщо це буде вчасно, якщо це буде доступно, воно піде. Причому немає значення, то будуть товари, чи то будуть послуги, абсолютно. Є сили, є бажання, є навіть трошки досвіду. Будемо щось пробувати. Як тепер YouTube, питаються мене друзі, які кажуть: о, так шкода, так прикольно було дивитися твій канал. YouTube нікуди не дівається, YouTube буде. Я думаю, що YouTube стане навіть трошки більше в моєму житті. Дивіться, що я придумав. Пельменні каруселі. Пельменьки там катаються, бачите? Уї! Хоч і той. Довго тут грузять дуже. <laughs> Я приїхав на ті крани, вже загружають останні. 4 крани веземо, і балки, і ще на вулиці будуть догружати. Я вже тут 4 години 20 хвилин. Ну, я придумав, що мені поїсти. Причому смачно. Знаєте, що таке? Я не знаю, але зараз будемо пробувати. Коротше, то пельмені, які плавають в супі Panera Bread. Томатний супчик я купляв. Not bad.
Супчик добрий. Пельмені взагалі кошерні. А пельмені в супі — то просто фантастично. Неможливо зупинитися просто. Так, заправились, тепер ще DEF. Чи то воно поломане, чи що, не виходить мені його зафіксувати. Треба провірити, що вантаж, цепки, ремні. Дивіться, як DEF засох, бачите? Сніжок такий. Не дуже нормально. Ну що, день три. Привіз я ті крани, там багато роботи. Велетенське facility просто неймовірне.
Have you been here before?
No, the first time.
Okay, so don't undo any of your chains.
Знімаємо ремні, потім будемо знімати chain и. Сказав, поки вони не вдягнуть свої ремні, це таке не трогати. Ну, що я вам скажу? То буде дуже довга розгрузка. Чуть не впало, тому що шорти не зав'язані, і тому що спешка. Так, якраз прикольно. Бачите, всі цепки зняті, і тут, і тут. Інвентаризація перед здачею трака, як то кажуть. Звідси якраз це сміття повигрібаю. О, класні находочки. Дивіться, що знайшов. Це в цепку запихається, щоб вона не вилітала. Все, чистенько, гарненько. Там стільки болота було, що капець. Так, можна складати цепочки. Позмащую chain и, ведешка, правда, закінчилась. Щоб наступному водію було легко їх скручувати і розкручувати. Ну, все, походу, ведешка закінчилась. Ще, може, парочку змащу. І так по-хорошому треба кожен раз робити. Просто не завжди є час на то. Сьогодні є, вони сьогодні довго знімають. <laughs> Great success! У мене тут багато було тимчасових рішень. Якраз є час замінити тимчасові рішення постійними. Ну, от, така от штука. От сюди вставляється. І все, і тут болтається. І що? Ви питаєте, що далі, да? Далі я буду капітаном лодки. Повний вперед! Що, прикольно, йде мені лодка, скажіть. Ніколи не їздив в лодці. Знаєте, де я взяв лодку? То вантаж. Що везу? Везу лодку з мотором. Бачите? Канати, шнурки. О, справжні chain и. Отакі мають бути chain и. І якісь два ящика. Ну, бачите, вверх, вниз, лівіше, правіше, гостре. Коротше, повна жесть. Називається All Kind of Freights. <laughs> Вирішив заїхати на таку просту заправочку. Прикольно. А, що купив? Значить, купив кави і захотілося мені гадості, купив якусь курку з пармезаном в бургері. Таке, як я готував в якомусь з попередніх відео, але вже готове. Отак виглядає. Прикольна така заправочка просто в невеличкому селі. Оу, прикольно прям. Багато пармезану.
Чуваки, то не пармезан. Італійці б вам плюнули в лице. І не курочка. <laughs> Виглядає, типу, нормально. Та курочка на смак як ковбаса, а пармезан, типу, по структурі як звичайний сир плавлений, а от на смак похожий на пармезан. Похожий, не пармезан. Ну таке. На троєчку. Так, а якщо серйозно, то що далі? Непонятно, що далі, насправді. Задача звільнити час для того, щоб будувати щось своє. І от є думка, що піду працювати диспетчером. Хочете, щоб я вас грузив, приходьте. Понятно, що буде трохи менше грошей, але буде більше вільного часу. І той вільний час старатися монетизувати дорожче, ніж то було на фурі. Поправлю цепку, бо розслабилась дуже. Розслабилась цепка, треба її трошки напрягти. Ну то чого я напружуюся, вона ні. Правильно? Так, коментарі, коментарики. Ю, 4000! Кайф. Чуваки, красавчики. Сьогодні зранку таки просинаюся, відкриваю коментарі, а там багацько назбиралося за вечір. Відписав всім і обновляю, і ще один приходить. Да. Коротше, що, трошки уборочкою зайнявся. Вирішив повикидати, ну, всякі такі от штуки, типу там штани, які вже не випираються, але які я не викидав, бо я в них на флетбеді працював. І відкриваю всякі різні тумбочки, дивлюся, що в мене де є, що в мене де сховано. Тут мівінка в мене, сухпайочок. Це моя улюблена кофта. Вона така флетбедовська, звісно. Але я її дуже люблю. Мені дуже колір подобається. Ну, я її лишу, буду в ній кладовки розбирати. Ми же ж будемо кладовком займатися, правильно? Ну що, останнє завантаження. І радість, і мандраж. Що буду робити далі? Ну, треба якась робота, якою я буду заробляти на хліб без масла. А на масло буду заробляти якось додатково. Такий план. Так, буду диспетчером, нібито якби все є для того, щоб бути хорошим диспетчером. Трошки досвіду водія є, географію розумію, куди їздити, куди не їздити, куди безпечно, небезпечно. Є розуміння, є бажання і вміння говорити, є бажання і вміння продавати, є трошки англійської, є трошки розуміння, як то все влаштовано, нібито мало би все получитися. Дуже багато досвіду, тому не хочеться його той досвід втрачати. Трохи переживаю стосовно фінансової частини питання, тому що, ну, диспетчер таки сильно менше заробляє, ніж водій. Як ти його не крути, хоча теж от поспілкувався з різними диспетчерами, є на тому ринку диспетчера, які заробляють так само, як водій. Подивимося, як воно буде. Канал нікуди не дівається. І от я теж думаю, що з тим, що в мене звільниться трошки більше часу, яке можна використовувати ціленаправленно, буду писати якісь сценарії, буду пробувати щось знімати таке більш конкретне, більш глибше вникати в теми, більш структурованіше вам то все подавати. Тому що, наприклад, от про CDL, як отримати CDL, знімав ролик буквально пару тижнів назад. Не сказав про програму, яка є на мобільні телефони, називається CDL Prep, по якій можна якраз готуватися до здачі перміту. Прикольна програма з тестами, вона безкоштовна, встановлюється на телефон. Під тим відео в описі вже є посилання. Я їх, типу, його додав, але от в самому відео не сказав. Було б добре дати якісь контакти школи, але для того треба, ну, сісти ті школи, прозвонити, і щось я Слабенько підготувався до того. Так, але YouTube буде, тому не переживайте, все буде кльово. Крім того, думаю зосередитись на кладовках, то буде сильно більше кладовок, ну і буде такий контент якийсь от про Америку, про документи, про тракінг, отаке якесь всяке. Побажайте мені успіхів, побажайте мені удачки. Має бути все кльово. Ну, по відчуттях точно все буде кльово. На крайняк я себе так заспокоюю, вернутися на flatbed в будь-який момент я можу. Так що да, якось так. А так сьогодні що в нас? Ми в Цинциннаті, до Чикаго нам щось там типу 300 з копійками миль, дуже мало. Тому мені Юля взяла Мілвокі. Там завеземо то United Rentals Мілвокі, то буде 400 з копійками миль за $1000. Таке, підбивав статистику тільки що прям. Ха-ха. Офігеть від цифр. Ну що, трошки статистики вам. Зараз поїдемо забирати останній вантаж. Значить, на фурі практично за рік зробив гросу 311 465 доларів. <laughs> Вау! Проїхав 122 624 милі. Це вже разом з милями по наступному вантажу. 203 555 кілометрів. Просто жесть. Знаєте, що ще можна порахувати? Якщо середню свою швидкість брати за 65 миль в годину, я провів за рулем 3131 годину. Якщо поділити на 24, то 130 чистих днів нон-стоп від 00 до 00. Да. Попортив купу ремнів, дві тарпи повністю, ще три таких на троєчку лишилося тарпів. Ну і подивився пів Америки. Кажу, що пів, бо я за Колорадо не заїжджав. Така ностальгія вже почалася, трошки ейфорії. Вже чекаю з нетерпінням, коли я припаркую фуру і нікуди більше не буду їхати. А з другого боку страшнувато, тому що невідомо, а що далі? Що далі? Ха-ха. Знаєте, це відчуття, коли дивишся в майбутнє і такий тремор. Дуже похоже на те, як закінчив школу, і от перед поступленням оцей от короткий проміжуток часу, коли ти такий, попередній світ врушиться, а далі що взагалі невідомо. Дивіться, яка прикольна штука. Він собі там стоїть і на ній і нею управляє. Прикольно, прикольно. Цього тижня все без тарпи, але зато все з чейнами. Так, з того боку зараз резинками затягнемо цепки. Ну і в принципі можемо їхати. Поговорив з шефом, каже, що переживаю, що не буде хватати грошей. Він каже, не переживай, захочеш, сядеш, Амазон будеш возити вечорами. Прикольно! Вже є запасний план. <laughs> На мене такий внутрішній спротив, настільки хочеться свободи, не можу передати словами. Ну так от, буде пару напрямків, які переплітаються. Та, ну, будуть кладовки разом з eBay продажами і з відосами на Ютубі. Будемо пробувати щось в тому напрямку зробити. Буде диспетчинг, Буду старатися бути хорошим диспетчером, який вміє брати паршала, вміє брати гарні вантажі, вміє вишукувати, вміє будувати стосунки з брокерами, з водіями і приймати всі удари на себе. Да, я вже десь розказував, що мені бачиться так, що диспетчер то така губка, посередник між водієм, брокером, ринком і власником компанії. І зі всіх трьох сторін диспетчеру прилітає. От хороший диспетчер — це той, що вміє знаходити баланс. Якщо будемо шукати баланс, о, дивіться, що пише. Not subject to DOT regulation. Не суб'єкт для DOT правил. І знизу This truck identifies as a Prius. Цей трак ідентифікує себе як Prius. Як вам такий Prius? <laughs> Спеціально призупинявся, щоб вам то зняти. Ну що, останніх 5 миль? Да, класно було. Труби падали, вантажі возилися, тарпи ставилися, ремні кидалися. Весело, весело було. Прикольно було, гроші зароблялись, паршали возились. З такою теплотою тепер зараз то згадую. Трошки сумно, трошки весело, дуже змішані відчуття. Що хочеться сказати? Хочеться подякувати всім і кожному, хто хоч якось був причетний до тої роботи і до тих заробітків. В першу чергу дякую вам, всім, хто дивився, всім, хто коментував, всім, хто підтримував. Дуже класно. Дякую Юлі, неймовірно крутий диспетчер, без простоїв, без очікувань, все чітко, на другий день завжди є груз, все супер. Да, були якісь там шляпу якусь возили <laughs> за мало грошей, але і було 1500 миль за $7000. Так що все класно. Дякую всім хлопцям на шопі, всім, хто міняв масло, фільтра, дивився за технічним станом того мого коня. Дякую Андрію, який вечором в Вірджинії знайшов мені ремонт, коли треба було. Дякую всім дівчатам в офісі: Валя, Саша, Оля, Ліля, Ліза. Низький поклін вам. Дякую Володі, дякую Василю. Крута робота, крута компанія. Теплі в мене відчуття стосовно того року, який пройшов. 2,5 милі до повороту на ярда. Ю! <laughs> Ну що, все? Покатались. <laughs> Да. Буду скучати. Служи наступному водію так само, як мені. Не ламайся. Красота. Дякую, трачок. Обнімашки.